Наша розповідь про їжачка, про маленького, неслухняного, як спіткала малого біда, вже не жвавого, не рум'яного, в темнім лісі багато пригод, птахи, равлики, скунси, олені, та чомусь потягнуло його на доріженьку асфальтовану їжачок. Піднімись, підберись.
В це поліське село намагаються потрапити кращі кухарі Парижа – столинські смоляри. Справа в тому, що тут зберігається унікальний рецепт – рецепт приготування їжаків. І не знаю, чи вдасться вивідати його французьким рестораторам, а ми без нього звідси не поїдемо.
Ви дивіться, ви бачите, собака почув, що на його територію заходять, і вже все. Там не гавкав на дорозі, а тут вже знає, що вже його територія, вже гавкати. О, ото все кабачок.
Да.
Не знаю, хлопці, я не готувала, не скажу, не знаю. Ну, то ж хтось там ловить, я не знаю. Хлопці, не знаю, не знаю. Не скажу, бо не знаю.
Та не хочете казати, певно.
<laughs> Хлопці, не знаю.
Знаєте, тільки не хочете казати. Що не хочете казати?
Не знаю, хлопці, <laughs> не знаю я нічого.
А де можна? Може, десь купити можна цього їжака вашого?
Ні, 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 шукайте собі якихось спонсорів, ми не по тому. Ми не по тому, хлопці.
Да, от йолки.
У нас нема спеціалістів таким, не, не знаю.
То підкажіть, може, знаєте, хто десь.
Мені п'ятдесят вісім за такого їм. І знаю, а звідки воно взялося. Чи з голоду почалося, чи з чого почалося. Я не можу сказати. Ну, як французи жабі, от. Ну, я знаю, от вони їм добрі, а нам ні. Звідки я знаю?
А нам їжаки.
Що? Да. Ну, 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 у нас в крові, воно в нас, в мене жінка з Полтавської області, сіко я її раз колись чуть-чуть печінки взяла. А дочка і супка мені зажаруйте тим жиром. Як людина брезлива, то може йому не пойти. А то якщо не знає, просто кусками його порізати, порізати, голову викинути на преса, як має бути. І буде кричати, дай ще. Штука хороша. Готується. Процес затяжний. Саме перше, то його смалити треба. Лампа, оті всі голки. Повністю Остається одна шкура. Замочуєш, він там полдня в, в воді.
Ну, замочуєш в чому?
Кисне, чистиш, він вже аж білий робиться. Чугун, піч, на часика чотири-п'ять. Піч відтоплюєш, і він там тушиться. Добавка одна сіль, все. Більш нічого.
Спить
А воду?
Ні, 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 ні. Там тієї води хватає, він вже з води, що туди скапає. Він зразу жир пустив і все. І кипить, як картопля в воді. І все. І бажано їсти холодним.
холодним, не теплим.
Ні, теплий може зорвати.
А на що м'ясо схоже на смак?
Нема аналога. Ні на що. От запах, ну то як курку смалиш, посмалиш курку, от понюхаєш, так як запах курки. Путе, путе, але м'ясо то зовсім не те. Воно пливе. Його переїстися невозможно. Трошки з'їв, а желудок порожній, а їсти не хочеться. Таке м'ясо. Догастритився до того, що вже мені в Кременчузі сказали, парень, в больницю і різати. Ну що, зайшов. Гроші є, нема. Що, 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 що сюди прийшов?
Не бу, не бу...
Я собрався, поїхав на село туди до тьощі. Десяток. Вони там ходять, їх ніхто не зачіпає. Я їх заділав, жирку попив. На третій день я кажу, дай мені горілки вже. Ти ж кажеш, дурак чи що? Я кажу, я не дурак, вполне серйозно. І зайшов в больницю, перед тим мені робили ендоскопію. шість на вісім і вісім на чотири, дві штуки було. Вже дирки.
Дирки.
Всунули. Він каже, придурується, в його нема нічого. Рубців не знайшов. У сьогоднішній день. Так що сюди на все лівер, то воно капітально дає. Тьоші все время тільки ввечері виходить, молока капне їм.
Ти ж то, що в нас недавно розказував.
І хлебчуть. Він, він не втикає, він типа як свійського, але ж.
Ну, вже звик.
Але в нас то ні. То то. Хіба ще де з весни такого, як кулачок можна. Де який де приб'ється. Случайно, то ні. Грибів легше зимою набрати.